Мамо, не плач, я повернуся весною. У шибку пташкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько.
«Небесна сотня» – збірка віршів, присвячена загиблим героям Майдану. Як каже упорядниця книги Леся Воронюк, це складна для читання книга, але в той же час неймовірно важлива, адже нагадує людям про те, як варто жити.
Вона повинна бути в кожного з нас, щоб коли виникає якась спокуса щось зробити не так, вона повертала до спогадів і повертала до того, що ми заплатили велику ціну за другий шанс, за другий шанс на незалежність і за свою країну.
Видати збірку допомогла українська діаспора в Канаді. Тут представлені вірші авторів із 6 країн. Таку книгу «Спогад» автори проекту рекомендують прочитати усім.
Навіть найпростіші тексти мають неймовірну силу і неймовірний біль. Це, напевно, тому що вони не написані просто про щось абстрактне чи далеке, а тому що люди писали про те, що їх неймовірно зачепило.